Монтаж в стіні електричної точки, розетки або вимикача на перший погляд може здатися досить простим і малозначимим завданням, особливо якщо порівнювати з іншими більш важливими етапами ремонту, однак осягаючи всі тонкощі цього процесу, починаєш сумніватися в його простоті. Фахівці Schneider Electric поділилися з нами секретами правильного і безпечного монтажу електроустановочних ізделий і монтажних коробок. Покрокова інструкція з фотографіями додається. Підготовка до роботи. Для монтажу інсталяційного електротехнічного вироби знадобиться електрична дриль або потужний шуруповерт, коронка для свердління отверстия діаметром шістдесят вісім сантиметрів, хрестова або плоска викрутка, електротехнічний та монтажний, монтажний рівень, фото один. Важливо, всі роботи повинні проводитися виключно при знятій напрузі, упевнитися в цьому необхідно безпосередньо в місці монтажу електротехнічного вироби за допомогою вимірювального приладу або тестера напруги. Розмітка і свердління. На місце передбачуваного розміщення пари розетка-вимикач за допомогою рівня і лінійки наносимо розмітку, вертикаль і горизонталь два три. За допомогою монтажної коробки Schneider Electric для гіпсокартону розмічаємо центри майбутніх отворів чотири, п'ять. Після цього дрилем зі спеціальною коронкою висвердлюємо гіпсокартон шість. Монтажним ножем видаляємо перегородку, яка виникла між отворами сім, і витягуємо провід. Монтаж настановної коробки. У коробок видаляємо заглушки, які відповідають за з'єднання коробок між собою. Спочатку заглушки слід надрізати монтажним ножем, а потім видавити пальцем. вісім дев'ять. Тепер дві установочне об'єднанням в одну конструкцію за допомогою з'єднувального елемента один нуль один один. Потім видаляємо ще одну заглушку, що закриває отвір для введення кабелю гофри. Вона легко виламується пальцем. Далі заводимо кабель в коробки один два. Слід зауважити, що для зручності монтажу кабель в гофри повинен бути з запасом довжини. Кожну коробку встановлюємо в своє місце, закручуємо трьохсаходне гвинти монтажних лапок до упору в гіпсокартон один три. Підготовка до підключення електроустановочних виробів, розетки і вимикачі, зокрема вироби Schneider Electric серії Лоса. Встановлюють в монтажні коробки двома варіантами: один – кріплення гвинтами на монтажній коробці за допомогою супорта один чотири, монтажної пластини виробу два, кріплення монтажними лапками один п'ять. Другий варіант може використовуватися як додаткове кріплення. Перед установкою розеток і вимикачів необхідно провести підготовчі роботи, а саме зробити розводку кабелю всередині монтажних коробок, розвести жили кабелю один шість, зачистити жили кабелю згідно маркування на виробах один сім, вісімнадцять, один дев'ять. Підключення розетки. З розетки за допомогою викрутки знімаємо лицьову панель два нуль, два один, розкручуємо гвинти клем два два.
Жили кабелю заводимо в клемні затискачі два три, після чого затягуємо гвинти клем два чотири, два п'ять. Встановлюємо розетки на гвинти монтажної коробки через спеціальні отвори супорта і фіксуємо за допомогою повороту вироби два шість. Притримуючи розетку, затягуємо гвинти, але не до самого упору. Підключення вимикача. Як тільки розетка вмонтована, можна приступати до підключення вимикача. Знімаємо клавішу два сім, два вісім, розкручуємо гвинти клем для введення кабелю два дев'ять. Жили кабелю заводимо в клемні затискачі. Згідно зі схемою підключення промаркованої на підставі три нуль, три один і затягуємо гвинти клем три два. Аналогічно розетки виробляємо установку вимикача в монтажну коробку три три. На цій стадії необхідно вирівняти і остаточно зафіксувати встановлені пристрої. Для цього і не варто було затягувати гвинти монтажної коробки до кінця. Для ідеального вирівнювання на супортах вирубані спеціальні ризики. За допомогою викрутки співвісність двох виробів легко вирівнюється три чотири, три п'ять. Підтягуємо гвинти монтажних лапок для більш жорсткої фіксації три шість. У нашому випадку не потрібно затягувати гвинти монтажних лапок із зусиллям, тільки до упору в стінку коробки. Фінальні роботи встановлюємо двохпостовою рамку три сім, лицьову панель розетки, фіксуючи її гвинтом три вісім, три дев'ять, потім з невеликим зусиллям замикаємо клавішу чотири нуль, чотири один. На этом монтаж вважається завершеним чотири два, чотири три. Від редакції. У майстер-класі використані установчі коробки Schneider Electric для гіпсокартону, а також розетки і вимикачі серії Клосса.